Український кінематограф — це не Голівуд, де при утраті 1-2 мільйонів нічого катастрофічного не станеться. У нас же все робиться не завдяки, а всупереч. Тож буквально все може залежати від придбаного тобою квитка. Бо цим ти спонсоруєш не тільки Мавку, а й у принципі майбутнє українського кіно, а його треба берегти. Як і свій автомобіль. Але сервіс онлайн-страхування Hotline Finance зробить цю частку роботи за вас. От потрібно вам, скажімо, оформити страховку для виїзду за кордон чи автоцивілку для вашої ластівки, синички чи пеліканчика. Коли що, я все ще про машини кажу. Що ви будете робити? Їхати у страхову і нудно чекати своєї черги? Нащо? В цей же момент з Hotline Finance оформлення займає всього 5 хвилин з будь-якої точки вашого дивану. А після оплати готова страховка вже буде у вас на імейлі. Як бачите, Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Більше того, наш канал час від часу навіть приносить якусь користь. З нашим промокодом GEEK10 ви отримаєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку чи туристичну страховку на Hotline Finance. Розпинатися довго не буду, тому що не так, мабуть, ви уявляли преміум підписку на Ютубі. Усю необхідну інформацію шукайте за першим посиланням в описі до цього відео.